Коротше, ще одна історія з употреблення, да, на цей раз, коротше, вже а, там не амфетамін, а травилку, а солей. Коротше, познайомився я вже, да, з солями під кінець. Ну, типу. І, коротше, двоє суток я употребляв соля, да, багато хто їх там курив через лампочки, я їх нюхав. Ну, типу, так більше валить. І, коротше, двоє суток я їх употребляв, вже така, ну, іменно люта параноя була, я з хати, коротше, нікуди не виходив. Ну, іменно треш, треш, що, коротше, ну, творилося. По ітогу, в якийсь момент мені здавалося, що моя душа, тіло і разум – це, коротше, три окремі часті. Я... І воно дійшло до того, що я просто е, якби настільки собі внушив, що я вмираю, що, коротше, я на оцій параної визвав швидку, ну, якоби, і, блін, і вони приїхали, і мене вже саме смішне, що коли вони, коли швидка приїхала, мене вже до тих пір відпустило. І, коротше, я їм таке намаламурив, що просто, ну, що просто і стидно, і жесть, ну, типа, це просто безумие, ну, типа, сольове безумие. Блін, ну, нікому не побажаю а, зіткнутися з альфою П В П, солями і, блін, доки не пізно, ну, одумайтесь.